В Україні хочуть позбавити почесних звань артистів, які підтримали російську агресію або замовчують війну. Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко у телеграм-каналі написав, цитую: «Хочу наголосити та попередити, що всі артисти, які досі з гордістю користуються званням народних артистів України, коли їм це зручно, але давно вже такими не є через мовчання або підтримку російської агресії, скоро будуть цих звань позбавлені. Ми працюємо над поправками в закони, щоб таких народних більше наша країна не бачила». Кінець цитати. Нагадаю, співачка Ані Лорак, яка не засудила російську військову агресію проти України та багато років живе і працює в Росії, навіть на державних заходах, у вересні анонсувала концерти в Європі, продаючи квитки на найбільш титуловану українську співачку та заслужену артистку України. Але після обурення в мережі концертні агенції один за одним почали скасовувати її виступи. Обговорити ставлення до зрадників у шоу-бізнесі та можливості позбавлення їх почесних звань маю змогу обговорити з продюсером, шоуменом та волонтером Ігорем Кондратюком. Добрий вечір, Ігорю.
Добрий вечір.
Почнемо з того, звідки взагалі взялася традиція надавати артистам звання «народний» і «заслужений».
Ну, це така радянська традиція. Вона пов'язана з тим, що в комуністичній монопартійній системі потрібно було якось виділяти артистів, давати можливість їх з одного боку заохочувати, керувати. При Радянському Союзі були артисти, яких не було звань, але які були шалено популярні. Це така, це такий атавізм. Атавізм, який перейшов до нас з комуністичної культури, яка почала в Бозі.
Доповнюючи ваші слова, ось Римма Зюбіна в інтерв'ю «Радіо Культура» нещодавно поділилася думкою, що ці звання себе дискредитували, їх роздавали направо і наліво, не маючи на це підстав. І також Олег Скрипка якось відмовився від звання заслуженого артиста, мотивуючи це е, тим, що я би відмінив всі ці звання антинародних артистів, які на п'ятдесят відсотків куплялися за гроші. Як ви вважаєте, чи потрібні ці звання зараз у сучасній Україні і навіщо?
Ні, вони не потрібні абсолютно. Я прихильник давній, я, я ще жодного разу не зрозумів присвоєння тим чи іншим артистам звань, навіть якщо артист перемагав на Євробаченні, клянусь вам. А, тому що на Євробаченні перемагають артисти, е, які займаються шоу-бізнесом. В шоу-бізнесі головним критерієм є популярність, є вартість концерт, квитків на концерт, е, ну і так далі. Але не звання. Е, для мене ці звання незрозумілі взагалі, і я вважаю, що їх не потрібно, не повинно бути, як мінімум на естраді так точно. Я не знаю, я клянусь, ніяк не розібрався і думаю, важко розібратися, чи потрібні звання такі, як заслужений артист, народний артист, діяч культури для національних колективів «Вірьовки» або е, ну, інших національних колективів.
Акторів театру Франка, наприклад, або ж будь-якого державного театру.
Або акторам, а, ні, з акторами, мені здається, теж все зрозуміло. Або на тебе ходять валом і неможливо достати квитки на <clears throat> твій спектакль Тев'є Тевель, як це було на Богдана Ступку покійного, або а, ти маєш звання народної артистки України. Е, це, це трішки корелює, але, е, правильно сказав Скрипка, дуже багато це все було зроблено через одне місце. Особливо мене бентежать народні заслужені артисти України, які залишились в чотирнадцятому році на окупованих територіях Східної України і в Криму, і вони з тих пір що? Де вони там несли ці вісім, майже дев'ятий вже рік, українську національну культуру? Ні. Вони всі раптом стали росіянами. Може, я, звичайно, когось з них ображу, окей, якийсь відсоток реально в розпачі, і це була для них трагедія. Але, ну, це доказ того, що воно, воно абсолютно до дупи. Артист повинен брати в капіталістичній системі, в яку ми весело війшли давним-давно, десь після смерті <clears throat> з Радянського Союзу, грошима. Так, мабуть, повинна бути відзнака. От придумав Зеленський гарну відзнаку, да, гордість країни, чи ні, ні, не гордість, як вони, легенда, да?
Ну, щось таке.
Е, щось таке, от.
На кого ходять глядачі, той і народний. В переносному значенні.
Та навіть, та навіть дивіться, ну в Британській імперії є орден Британської імперії. Окей, хай буде в Україні за перемогою Євробачення така відзнака. Відзнака, що цей громадянин несе е, Україну, українську культуру, е, прославляє її. Громадянин, е, співак, танцюрист, е, спортсмен, хай буде. Ну заслуженість, ну це якась, ну, ну, це якась дивина для мене. Для мене неприйнятна ця історія.
Продовжуючи тему, маємо продовжувати. Ще в березні комітет з питань гуманітарної політики в березні цього року, вже після повномасштабного вторгнення, звернувся до президента з проханням позбавити звань артистів за ось таким переліком. Миколу Баскова, Володимира Бортка, Василя Горела, Філіпа Кіркорова, Ігоря Крутого, Ані Лорак, Світлану Лободу та Таїсію Повалій. Чому взагалі, на вашу думку, звання народних артистів України отримали росіяни, які до України не, взагалі не мають жодного стосунку?
Це була така гра українського політичного бомонду, загравання з Філею, там, з Колею і так далі. А може це, а може це було прохання з їхнього боку. Я не в курсі, але це абсолютно маячня. А, Маліна чому там нема в цьому списку, чи він є, я пропустив. При тому, що він записав прекрасні українські пісні, ну я не розумію.
Немає.
А, якщо Малінін виступив проти війни, я б залишив, оскільки я не знаю, як вони знімаються, ці звання. Мені вже вкотре депутати, яких я знаю, кажуть, що вони, що ці депутати, ці звання пожиттєво. Ну це ж маячня, також бути не може. Е, тому я би усіх зняв. Е, українців, тих, кого перерахували росіян. Навіщо їм давали росіянам, не знаю.
Я пригадую...
Ну, вибачте, в світі так прийнято нагороджувати, вибачте, орденами якимось діячів закордонних, співаків, співачок.
Да.
Е, звання ніяке і вручають ніяко. Навіть якщо це якийсь якісний артист, я не знаю.
Ваша думка зрозуміла. Я пригадую, як ви ще в січні створювали петицію про те, щоб заборонити артистам, які обрали Росію, виступати в нашій країні. Якої міри скасування, на вашу думку, тут буде достатньо?
Ні-ні-ні.
Що їм ще треба заборонити?
Давайте я вас...
Забрати звання?
Ні. Ні, давайте я вас поправлю. Я зробив це не в січні, я зробив це восени у вересні минулого дві тисячі двадцять першого року, коли відбулося пару концертів Баскова, який був ярим кримнашистом і ним залишився.
Так, пробачте.
Просто чомусь Міністерство культури в минулому році, прикордонна служба, ес бе у і хто там ще відповідає за це, вирішили, що Баста відмолив свої гріхи. Не відмолив. Він уже після двадцять четвертого лютого в Криму виступав там по повній. Тому артисти російські з березня дві тисячі чотирнадцятого року на, цій, на наших сценах повинні бути неприйнятними, оскільки це є передовий загін окупантів, а саме загін культурний, той, який проникає в свідомість і захоплює агресором нашу українську душу, голову, якщо хочете, увагу іншими моментами, а не такою грубою історією, як зброя. Ні. Тим паче, що пускали людей, які не були проти війни і не були проти анексії Криму Росією, не називали це актом міжнародної, міжнародного злочину і наругою над державою, яка називається Україна, куди вони приїхали. Це була повна маячня. Нарешті Олександр Ткаченко, слава Богу, до нього дійшло, і він таке заявив. І я сподіваюся, що він знайде можливості, як чиновник серед депутатського свого корпусу президентського, знайти голоси і знайти механізм відміни цих звань. Не лише присвоєння, а відміни. А ще б я продовжив список, продовжую, тих українців, які живуть в Криму, які стали після чотирнадцятого року, отримали, може, навіть російські паспорти, може, не отримали, я цього не знаю, але вони продовжують носити ці звання. А ще є там багато героїв України. І в мене виникає питання, а чому вони мовчать? Їм байдуже в якій країні бути героями України?
Ось абсолютно продовжуючи вашу тезу, є такі українські артисти, про яких ви говорите, наприклад, Таїсія Повалій, українська співачка, народна артистка України, як написано в першому рядочку у Вікіпедії.
Знаючи, що та територія...
Далі, якщо її прокрутити до розділу «Політична діяльність», то написано, цитую, сімнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року разом з групою депутатів за мир та стабільність відвідала Держдуму Росії і головне слідче управління ем ве ес відкрило кримінальне провадження за статтею про посягання на територіальну цілісність України. Тобто кримінальне провадження плюс народний артист в одній статті. І це сталося не вчора, а вісім років тому. Як ви гадаєте, чому досі ці всі питання не були вирішені не тільки з позбавлянням звань, а ну, банально зі скасуванням цих артистів, в принципі, з нашого інфопростору?
Я вас трошки виправлю. Кримінальне провадження може бути на кожного з нас, і на вас, і на мене, не дай Бог, не дай Бог на вас, і навіть на президента Олександра Володимировича, господі, Володимира Олександровича Зеленського, нормально? На всіх. В цій країні всі рівні перед законом. Питання в тому, чому це впровадження заглохло. Тому що це була стовідсоткова колаборація з окупантом, який на той момент окупував Крим і розв'язав ганебну е, війну, яка принесла, призвела до жертв там п'ятнадцять тисяч як мінімум чоловік ще в той період з чотирнадцятого року. Тобто мене не, не, не дивує відкриття впроваджень і збереження звань, а мене дивує, що провадження не було закрито, е, доведено до суду, і ці люди не були названі колаборантами. І потім познімати всі звання із них, із тих, хто там був не співаками, а співачками, а депутатами. Е, Оце мене більше дивує. А те, що було провадження, це правильно. Я вважаю, що це колаборація. Я це, про це казав з чотирнадцятого року з березня, повторюю. Ми зараз з вами е, вже стали більш масово мислити однаково. Я маю на увазі двадцять четвертого лютого країна вже, ті люди, які колись казали, яка різниця, і треба десь зупинитись посередині, і це не лише про президента діючого, а й про тих, хто його однодумці і виборці, вони вже розуміють, що це була неправильна теза, це була теза, яка, ну, яка нищить нас. І от ми бачимо це вже сім місяців.
Давайте підсумуємо, що нам робити далі в цій ситуації. Просто спостерігати, як змінюються закони, чи, можливо, треба якихось активних дій вживати нам, як громадянам.
Ну, я сподіваюся, що Олександр Ткаченко, дивіться, я сподіваюся, що шановний Олександр Ткаченко, він же не просто розкидається словами, але якщо він сказав і потім про це забуде, думаю, що ми згадаємо. І, ну, я готовий створити петицію. В минулому році, двадцять четвертого, не двадцять четвертого вересня двадцять першого року, коли я створив петицію, ми досить швидко зібрали необхідну кількість двадцять п'ять тисяч голосів про повну заборону виступів російських артистів до повернення Криму, відновлення територіальної цілісності. Нагадаю, про це була петиція. І Володимир Зеленський написав, що мені особистого листа, ну, така форма на цій петиції, так, що він послав відповідні служби Шмигалю, Ткаченка, там прикордонні служби, Баканову, якого вже немає на службі головою ес бе у, і що це буде розглянуто і щось було, буде вирішено. Може, цей виступ Ткаченка, на який ви посилаєтесь, він якраз був реакцією на оці всі історії, які тоді ще були зачіплені, а після мною там в петиції, і не лише мною, до речі, а після двадцять четвертого лютого вони стали абсолютно очевидними. Не може бути Тая Повалій, яка сидить в Москві і виступає на Кремлівському палаці в присутності чиновників російських, тобто агресорів, які охоче вбивають українців, вона не може бути народною артисткою. Вона, вона це звання в собі вбила. Вона його споплюжила, сплюндрувала, знецінила, вона пустилася берега, як то кажуть.
Дякую за ваші думки, за вашу активну позицію. З Ігорем Кондратюком, продюсером, я мала розмову про скасування звань народних і заслужених артистів, які зрадили Україну.